От АЧХ 460 кГц. Промежуточна частота оцього <clears throat> Philipsa на NanoVNA. Ну, плохо тут бліки оці. Тут всього раз, два, три, чотири катушки оці. Це на ПЧ 460 кГц. При помощі цих катушок ми настраиваем, щоб ось ось середина. Як тут ці бліки? Середина 460, он там десь написано. Блін. О. І щоб було симетрично оцієї лінії. І атенюатор включений, дивіться, 30 дБ. Тому що тут дуже чувствительно, я подаю прямо на конденсатор, ну, на вход. На вход приемника, і тут мікровольти надо, там пишуть. Ну, я подаю через обычный осцилографовий шнур. Ну, тут ще можна і ослаблення включити, а ну що буде? Ага. Ось. 1 до 10. Ну це. А тут щось може гетеродин мішає, да. Там треба вводити його. Так. Та ні, отак хай буде. Отака АЧХ. Я зараз покажу, як вона рулиться. По схемі, значить, от дивіться, оце вход. Я подаю сюди 460 кГц, прямо на входні контура. А знімається після детектора. От детектор на АМ. І після нього знімається. Ну, тут сказано через 100 кілоом. Ну, я пробував, він нічого не дає, він тільки саде сигнал на NanoVNA. Так що я. От він. Я підключився прямо. Якщо через. Ну, тут 20 кілоом у мене. Дивіться. Те саме, тільки, ну, загрублений сигнал. Мені це не підходить. Я даю отак. І тепер, ну, для мене приємлема картинка на весь екран, а то щось внизу. Давайте подивимося. Ну, от, наприклад, ці два контура. Ось вони. ПЧ. Як вони руляться. Так. Ну, тут. От я починаю. Раз. Бачите? Уходить в сторону, треба в центр.
А це вже теж багато. Ну, щоб симетрично було. Ну, отак. Ну, я вже настроїв тут, що настроєно було. Другий. Така ж сама, уходу від частоти. Туди теж лишнє. Посередині симетрія, щоб була. Ну, отак. Це нормально. Ну, ті контура теж таким же самим образом, так що тут, ну, ці бліки мішають. Оце приемлема АЧХ. Ось така полоса на 10,7 МГц на FM. Підключається прямо до антени 30, через 33 нанофаради. Ну, я напряму підключив. І знімається після детектора теж. От ці точки. Отака АЧХ. Посередині 10,7. Ну і симетрично. І через 20 дБ ослаблення. Ось другий Philips маленький. Ось його АЧХ. Я тут нічого не строїв. Ось його АЧХ на 10,7. Отака. Полоса в пределах. Там максимальна девіація 75 кГц. В одну сторону і в другу. Це полоса должна бути 200 кГц. Отут 200 є, я провірив. 10,7 должно мати полосу. Якщо ви не маєте інструментів, як дивитись, то краще туди не лізти. Ну, я тут нічого і не буду робити. От вони настроїли так ще в 70-х годах. Нічого не змінилось, бо це старинний Philips. У нього ще тут такі деталі, он, як у тому Philipsу катушки маленькі. Ось є оцей фільтр на 452. Тут 452 полоса на АМ, а на FM 10,7. І от її АЧХ. Я сюди на вход, ось через 4,7 нанофарада на базу другого транзистора. Ну, це смеситель і це УВЧ, а це смеситель і гетеродин. І далі от 10,7, раз, два, три, 4, 5. 5 контуров. Ну, тут все. Раз, два, три, чотири транзистора. Все просто, а дальше вже УНЧ. А знімаю отут.
Отак він звучить, <laughs> коли свій генератор працює.
Organización de narcotraficantes, ¿no?
От він працює без антени.
Exacto, un militar infiltrado como agente encubierto en una banda de narcotraficantes.
Це прекрасно. Так що тут нічого не треба робити. Ну і ще одна цікава така інформація. Ось є такий блок питания. Виписується він на AliExpress. Він маленький, хороший. Мене устраює. 30 регулюємий, 30 вольт, 5 ампер. У нього ток максимально там є на 10, вони дорожчі. Ну, мені не треба такі. Все хорошо, мене все устраює, але коли його включаєш, він в нього все время робив вентилятор. Є нагрузка чи нема, <laughs> все время вентилятор. Я пішов по другому путі. От заказав плату на AliExpress на мікроконтролері, яка регулює від температури обороти. От зараз ми його включаємо. От дивіться, він включений, а вентилятор стоїть. А раніше він запускався. От датчик температури я прикрутив до діода, до діодів виходних, вони гріються. І коли нагружаєш, вон лампочка у мене там, от я нагружаю, допустим, дивіться, 14 вольт, 4,13 ампера. Через одну минуту, ну, треба закрити, він сработає. Нагріється цей діод, і він сработає. Так що рекомендую оцю плату для таких блоків питания. Ну і взагалі вона хороша. І вона підходить до двохпроводних вентиляторів. Ну, все там настроїв, щоб він виключався. Є там режими, які він буде все время включений, там чуть-чуть дує. Ну, то мені не треба. Він шумить, надоїдає. Навіть ти включаєш прийомник від нього, і він вже запущений вентилятор. Це геть, геть не годиться. Ну, така нагрузка, да, лампочка там, понятно, галогенка, дальній світ, то 4 ампера, і коли це буде таке? Ну, це така інтересна інформація, може, в кого є такі блоки питания, то щоб ви знали. Ця плата дуже хорошо підходить. Я її прикріпив на двосторонній скотч. От він вже запустився, вже на повні обороти. Ну, коли це все закриваєш корпус, він швидше витягує. Тут є такі оці вентиляційні отверстия, і він охлаждає оцей. Ну так він, я знаю, яка температура, ну, 50 може. А так блок питания при таких розмірах мене устроює. У мене тут мало місця на столі.
Що тут здоровенний блок питания, мені не треба. Він компактний і мощний. І хорошо продумано. Радіатори, я його пробував півчаса, він робив на цю лампочку з виключеним вентилятором. Нічого, радіатори розсіювали цю мощність півчаса. Ну, видержав, все нормально. Він робив у мене з відключеним вентилятором. А зараз, ну, отак буде більш надійно. Я його зібрав вже як положено і нагрузив галогенкою вже 15 минут. Він працює до... Зараз дує, охлаждає. Ну, це для нього легко. Він не гарячим воздухом дує і він не нагрівся. Це для нього легко. Ну, хоча 5 ампер тут максимум. Не, 5,2 ампера в нього максимум. Дальше отсечка. Ну, тут виставляється цими енкодерами. Це дуже хороший блок питания. І дивіться, моя рука і він. Це маленький. Мене устраює такий. Алла розрядила свій планшет до 3,3 вольта. І він не заряджається. Попробуємо оцим підняти, підзарядити оцей акумулятор, щоб далі він заряджався. Ідея така. 3,29 вольта показує. От тут. Підключив блок питания. О, ну це багато, наверное. Давайте 3,3. Тут можна регулювати, от дивіться. На табло не міняється, він по 10 чи соті долі вольта. От. Ну, хай 120 міліампер буде поки. Постепенно добавляю вже 3,4 вольта. Ну, 160, 170. Дивіться, він на 3,8 вольта. Десь тут написано 3,8 вольта. Ну, тут все по-китайськи. На 3,8 вольта і 4,35, наверное, максимально. І це отакий здоровенний акумулятор. Планшет сам ось. Стільки тут планшет, а остальне акумулятор. Довів я напругу до 3,7 вольта. Тут сказано, він взагалі 3,8. Де воно? 3,8 вольта. Зараз попробую, ну, отсоединити і підсоединити, чи буде заряджатися. Саме інтересне. Пішов заряджатися, от. 5% каже.
Ну, нормально, оживив я його. Блок питания поміг. 5%. Ну, я заряджаю от такого, може, цей слабий. Ну, це його. Samsung. Вже 8% заряджається, тільки повільно, мені кажеться. Цей блок питания може. Так що хороша штука, оцей блок питания, він підходить і для зарядки акумуляторів. Там в мене ще є дрель така на 7,2 вольта. Отака дрель Peugeot. Це старінна, вона стара, я теж купив її на барахолці. Але 7,2 вольта, там нікель-кадмієві акумулятори. І, ну, основна моя дрель, я нею все роблю. Тут обороти, туди-сюди воно включається. І треба 8 вольт. Він дуже точно держить напряження до сотих вольта. От, заряджаю зараз цю дрель свою любиму. От сюди. І 8,2 вольта, це вже кінець зарядки, тому що я користувався нею і вона вже плохо крутила. Ну, кроме як цей блок питания, я не маю зарядки до нього. Цей блок питания дуже точно виставляє напряження, він вплоть до сотих. На екрані не міняється, але тут треба 10 разів крутнути валкодером, щоб змінилась десята. Тобто він управляє по сотим. Так що не все Китай говно. От є такий прибор. Це тестер мій самий ходовий. У китайців електроніка отлична. Оце саме це бомба, можна сказати. Осцилограф і тестер. Осцилограф двохканальний, 50 МГц. Це супер удобна штука. Я ним уже давненько пользуюсь і тільки можу положительне про нього сказати. Так що рекомендую, ребята. Оце три в одному. Тут генератор, осцилограф і тестер. Єдине, ось доработка я зробив, <laughs> підпиляв, тому що мені було важко оце доставати. І все. І ще одна штучка теж від zoyi, оцих, ця фірма. Це пінцет LCR метр. Тоже китайський, тоже отлична штука. Індуктивність, емкость міряє, ESR, даже можна в платі міряти конденсатори. Можна знайти поганий конденсатор, не випаює. Так що отаке в мене сьогодні відео, немає великих проєктів, буде пізніше. А сьогодні таке і настройка, і про модернізацію, і про прибори. Ну, оце дві вещі, які я вам рекомендую. Це супер удобно. Це не тільки я, там весь інтернет за оце розказує.
Ну добре, друзі, дякую, що додивились до кінця. Давайте пока, 7-3.